Ця гігантська споруда в джунглях Камбоджі наче з паралельної реальності. Багато хто стверджує, що ці сотні триметрових кам'яних облич належать Будді, але сьогодні я доведу вам, що це не так. Байон. Саме він знаходиться у самісінькому центрі усього анкорського дійства. Величезна територія навколо нього, квадрат зі сторонами по 3 кілометри, оточена по периметру ровом шириною 100 метрів і глибиною 4 метри. Ця територія називається Анкортом – Велике місто. Він огороджений потужною стіною заввишки 8 метрів, а потрапити всередину можна через 5 різних входів, які виглядають ось так. Саме до Анкортома з двох боків прилягають два величезних давніх водосховища. Одне з них досі частково заповнено водою і швидше за все добре проглядається зі стратосфери. І саме у центрі Анкортома знаходиться Байон, а усім відомий Анкорват насправді стоїть осторонь. Ось так виглядають у порівнянні території, на яких розміщені ці дві споруди. Цим вони нагадують мені храм Юпітера та Бахуса в Баальбеку. Оригінальна назва Байона – Джаягірі, гора Брахми або гора Перемоги. Архітектурний комплекс дійсно унікальний. Тут 54 величезних башти, центральна висотою 45 метрів. На кожній з башт розміщено 4 обличчя, орієнтованих чітко по сторонам світу. Станом на зараз на деяких баштах по 3 обличчя, а на деяких і зовсім по 2. Точну кількість облич легше всього підрахувати, приїхавши сюди особисто. Я довірюсь Токійському університету і скажу, що їх 173. Обличчя виконані за допомогою полігональної кладки і виглядають наче 3D-пазл. Кому ж належали ці обличчя, досі точно невідомо. Згідно офіційної версії, це обличчя Будди та місцевого царя Джаявармана VII, якого спеціально зображували схожим на Будду. Таким чином, середньовічні політтехнологи намагалися посилити культ бога-царя. Прихильники альтернативної історії вказують на недоліки цієї версії. По-перше, Будда ніколи не носив дорогих прикрас і аксесуарів. По-друге, Будду ніколи не зображали з чотирма головами, а ось Брахму в більшості випадків саме так і зображали. До того ж, на вході в Анкортом нас зустрічає ряд пам'ятників індуїстських божеств. Ліворуч деви, праворуч асури. Вони тримають в руках тіло гігантської змії, а вся ця композиція зображає одну з ключових міфологічних подій індуїзму – збивання молочного океану. А тепер почну вас дивувати. Вважається, що це одне обличчя, яке не має відмінностей. Насправді ж майже всі ці обличчя різні, відрізняється міміка, риси обличчя і навіть прикраси.
Так, фахівці Токійського університету ще у 2007 році опублікували результати свого дослідження, в якому порівняли всі 173 обличчя на руїнах Джаягірі. Використовуючи низку наукових методів, вони дійшли до висновку, що обличчя можна розділити на три групи – деви, асури і девати. При цьому стверджується, що девати на башнях Джаягірі, скоріш за все, жінки. Наприклад, ось це відоме обличчя, яке ви могли б бачити в інтернеті, скоріш за все, жіноче. Яскраво виражені три групи також можна співвіднести з трійцею Брахма, Вішну, Шива. Відповідь на питання, чому Джаягірі називають буддийським храмом, лежить на поверхні. Ще з 12 століття на цих територіях буддизм взяв верх над індуїзмом, і нинішня Камбоджа на 90% буддийська країна. Наразі камбоджійській владі банально вигідно приховувати істинне походження Джаягірі. Турагенції в своїх рекламних відео і недалекі блогери-дослідники давнини подібно папугам повторюють всюди, що це все одне обличчя Будди в буддийському храмі Байон. А тим часом справжнє походження Джаягірі і мета його будівництва залишається відкритим питанням для багатьох думаючих людей. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться, тому що скоро тут вийде великий документальний фільм, присвячений стародавнім будівлям на території Камбоджі. Наразі дякую всім за увагу та до зустрічі наступної п'ятниці.